Дорога Христова родина, сьогоднішній день в нашій церкві, в вашій церкві велике свято. Свято, адже це славний ювілей. Тому бажаємо вам міцного здоров'я. Сьогодні отець Емельян із своєю дружиною постаралися такого, дивіться, якого гарного букета, і дай Боже, щоб ви до глибокої, глибокої, глибокої старості цвіли такими кольорами гарними, як цвіте цей чудовий букет.
Одної православної віри. Бажаємо вам доброго здоров'я, бадьорості духу, зміцнення віри і хороших людей на життєвому шляху. Нехай сила, надана вам Всевишнім, ніколи не замінить, не залишить вас. Бог вас любить. Нехай ваше серце буде сповнене вірою, бажанням творити добрі діла і благі літа. Починаю плакати.
Дякую.
Дякую за те, що молитеся за наших небесних ангелів, за те, що Бог прийняв їх у своє військо і охороняв нас від ворогів і допомагав побороти цю орду. Дякуємо за те, що ви кожне слово, кожну біду кожного з нас переймаєте як свою особисту. Ми за це все вам дякуємо.
Начальнику військової адміністрації Трошку Івану Йосиповичу за багаторічне служіння Господу Богу, тверду віру.
Завжди та люблять вас і шанують. Ви наше сонечко і ці сонячні квіти для вас.
Дякую.
Це вітаю вас щиро, щастя, удачі.
Ангел стукнув у віконце. Він приніс мені новину, з днем народження світлину. Любий хлопчику, проснися, до отця Зіновія помолися. Поклонися Богу тричі і постав іконом свічі. Сон одразу відлітає, серце радістю палає. Покладаю три поклони, ставлю свічечку в ікону. Я ось.
Бога Бога відчувається вашим серцем, духовних дарів вам та всеспасительної любові Бога, благодаті Божої і незгасаючої надії. Ми щиро вітаємо
Сьогодення, за втілення віри, надії у краще наше майбутнє. Хай пошле Господь вам здоров'я, радості, найшвидшої перемоги нам всім.
З вами познайомилися і маю таку нагоду разом з вами стояти біля Божого престолу. Нехай милосердний Господь ще на довгі-довгі роки дає вам цей дар служіння Богові.
Ювілеєм, бажаю вам здоров'я, миру, Довгих років життя і Божого благословіння вам.
Всієї своєї родини вітаємо вас з таким гарним святом, з ювілеєм. Бажаємо, дякуємо Богу, що ви в нас є, що ви наш наставник. І молимо Бога на многі літа, щоб вам дарував міцного здоров'я, наснаги, щоб ви ще довго з нас молилися в цій церкві.
Щиро вітаємо вас з днем народження. Бажаємо вам, нехай квітне ваша доля, нехай не знає смутку серце золоте, нехай обминають невдачі і грози, хай тільки від сміху з'являються сльози, хай сонечко сяє, а серце співає. І
Привітати вас з чудовим вашим ювілеєм від імені начальника цивільно-військової адміністрації, від імені мами моєї і від себе особисто. Щиро всім здоров'я вам міцного, миру душевного, спокою в сім'ї.
Щирі вітання від жителів Кашпирівської громади, тому що вас у нашій Кашпирівській громаді багато людей люблять і поважають. Я приєднуюсь до всіх тих побажань, що вже були сьогодні сказані, що будуть сказані. Бажаю вам міцного здоров'я.
Мир вам і миру Україні. Вітаємо. Це вам кошельок передаю.
Того, щоб митри нові купити.
Многії літа.